Доброго дня, шановні колеги. Зараз я продемонструю вам, яким чином ви можете провести практичну частину екзамену за допомогою програми Skype. Для початку запускаємо Skype. Він повинен бути встановлений у вас на комп'ютері. Ярличок з'явиться на робочому столі або в панелі «Пуск». Вводите свій, свою електронну пошту або логін, під яким ви зареєстровані, пароль. Я зайшов під своїм аккаунтом. Далі, коли починається у вас екзамен, у вас повинен бути доданий в контакти ваші студенти, у яких ви будете приймати екзамен. Відповідно, ви починаєте відеорозмову. Для прикладу, зателефонуємо Валентині. Тобто це повинен бути е, або аудіо, або відеодзвінок. Зачекаємо, доки до нас приєднаються.
Доброго дня.
Добрий день. Бачите, у мене е, відеокамери немає, у Валентини є. Для того, щоб записати е, вашу практичну частину екзамену, вам потрібно натиснути на три крапочки, і тут буде пункт «Почати запис». Запишемо декілька секунд. Ось буквально пішов запис, записуються е, дані з е, камери студента. І якщо у вас присутня відеокамера, веб-камера, то буде записуватись і ваш. Тобто повністю вся розмова в скайпі буде присутня. Відповідно, ви підготовлені білети показуєте студенту, він обирає і так далі, і так далі. Зупиняємо запис, коли ви провели екзаменаційну частину. Кладемо слухавку. Дякую вам, Валентина.
Кладемо слухавку. Після цього Skype починає обробляти відео, відеозапис вашого дзвінка, і він через деякий час з'явиться у вас в розмові, в діалозі. Попередньо ми трошки записували для того, щоб не чекати. З'явиться він в такому форматі. Що потрібно з ним зробити? Тут, о, з'явився. Тут буде така галочка, написано «Переслати». Натискаєте її, і відповідно у вас в контактах повинен бути е, доданий е, декан або е, та людина, якій ви будете передавати, е, відповідно підтвердження практичної частини. Наприклад, е, у мене є в контактах дві людини, відправимо одній. І ось відразу, як ви можете побачити, цей запис був продубльований, тобто ми переслали. Його так само можна надіслати іншій людині, тобто декільком людям, або в конференцію, яка у вас буде створена. Можна подивитись, вона відображається. Так само, якщо у вас немає цієї людини, якій ви повинні передати, це відео також можна зберегти у себе на комп'ютері і передати за допомогою флеш-носія. Це робиться дуже просто. На цьому відео ви нажимаєте правою клавішею і можна обрати папку, до якої ви збережете. Наприклад, на робочий стіл збережемо. Файл скачується, відповідно, файл може бути різного розміру, через те це може зайняти деякий час в майбутньому. Ось, будь ласка, повністю відтворена розмова,
Ось буквально пішов запис.
голосова частина і відеочастина. На цьому все. Дякую за увагу.